Всім привіт, з вами Олег 77, і сьогодні буду, як воно, показувати, як ставити карти на Гарріс Мод. І, кстати, я ставлю ссылку на саму гру. Так, давайте виберемо якусь карту. Хай це буде вон така карта. Зараз нажимаємо скачать аддон. І, кстати, ссылка на тоже на, і ссылка буде на той сайт. Вона зразу вас <clears throat> кине на Яндекс.Диск або на якусь іншу програму, як мені кидало. Так. Ви знаєте, як там качати всякі штуки в Яндекс.Диску. А якщо б сохранити на Яндекс.Диск, то там нажимаєш сохранити на Яндекс.Диск, ну якщо ти зареєстрований в самому Яндексі. Нажимаємо скачать, і у нас скачається така папка. І типа, це, напевно, буде коротке відео. Вийде. Так, у нас загрузився файл, нажимаємо на цей файл, і у нас он таке. Типа картинка Half-Life. Ну, шукайте в папках, тому що може і не попадатися так. Просто попадеться папка, там де всякі штуки, штучки, дрючки, і типа ми заходимо сам. Ну, якби, ну, там треба написати в інтернеті, щоб якщо у вас версія 10 або 13 саме остання. Ну, у мене, звісно, 10. Нажимаємо Гарріс Мод. Нажимаємо на карти. Так, в мене ж тут пару карт встановлено. Перекидаємо це сюди. І якби заходимо в ігру, і там у нас буде. Заходимо в ігру і як у вас карта називається, то ми заходимо і там, де як вона називається, ми кидаємо і заходимо. І во і наша карта. Ну а на сьогодні у нас все. З вами був Лайк 77. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.
Love is